Ми знаходимося на місці ДТП, де п'яний водій зніс загорожу паркана і мало не в'їхав в будинок. Він разом зі своїм пасажиром досі не може зрозуміти, що ж трапилося. Стоять збоку і дивляться на людей очима, які не бачать цього світу. Водії, не заливайте очі алкоголем, їздьте по правилам, цінуйте життя, якщо не своє, то своїх сусідів.
Скорость 200 и на всю колонки. Знают все, приехали подонки. Знают все, приехали подонки. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на, е, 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 е!
Ти діток іде з школи, ти представляєш, не дай Бог ця дитина б йшла. Ну, от ти уявляєш, що б це було?
З якою швидкістю ви їхали?
Это ужас. Я понимаю. А?
З якою швидкістю ви їхали?
Что?
З якою швидкістю ви їхали?
С малой скоростью ехал.
А чому так перекинулись?
А вы кто?
Журналіст.
Ну и хорошо. Вы сами на свои вопросы знаете, что молодой человек ответили уже давным-давно. Тому не нужно сотрясать воздух.
А якби люди тут ішли?
Это ужас.
Зараз будуть проводитись заходи доставлення водія до Уманської міської лікарні для встановлення факту вживання алкоголю. Якщо водія буде більша норма промілі, більше 0,2 промілі, тому його буде притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення. З початку 2013 року працівниками ВДАІ Уманського МВ УМВС України в Черкаській області було складено 83 адміністративні протоколи на водіїв, які керували в стані алкогольного сп'яніння.
Тому, хлопці і мужики, не пийте за кермом. Ні, нельзя так.
Давай, готов?
А що казати?
Що, блін, ну мужики, ну їздять тверезими. Давай, ну блін.
Ні, треба щось нормальне ж придумати.
Говори убедительно, бо тобі гроші ніхто не дасть.
Мені треба, ну, на фоні цього чувака. <laughs> Чи потім камеру туди відведеш, да? <laughs> Це що ще буде?
Покажи на водителя, що це водитель.
Кажи.
Та не можу, я ж міністр атмосфери. Мужики, їдьте. Ні, треба нормально. Зараз успокоюсь. Мужики, будьте тверезими. <laughs> Тверезі, <laughs> мужики. Ладно, сейчас надо что-то придумать. Комментарий какой-то сказать, Вова, может. Ну, чтобы было нормально.
Ну кажи коментарі, що ти тут бачиш?
Да тут просто пиздец какой-то. <laughs>